Держава, весь український народ за рахунок податків їх кормили, одягали, навчали. Пільги, висока зарплатня, подовжені відпустки. В 40-45 років вони вже на пенсії. Ще молоді, фізично і психологічно підготовлені, з навичками використання зброї. Нехай вони нас захищають. Чому пенсіонери поліції масово не йдуть у військо? Вітаю! З вами адвокат Павло Белінський. Сьогодні я розповім свою особисту історію про проблеми, з якими зіштовхнулись тисячі колишніх поліцейських і працівників міліції. Тому одразу авансом поставте вподобайки та підпишіться на канал. Більш ніж 20 років тому я звільнився з органів внутрішніх справ. Пішов з посади підполковника з досвідом проведення контртерористичних заходів і оперативної роботи. Я особисто звільняв заручників і керував спецпідрозділом. Офіцер. На момент звільнення мав вищу юридичну освіту і відмінну фізичну підготовку. Як законослухняний громадянин, після звільнення з органів внутрішніх справ одразу став на військовий облік. У військкоматі ніхто моєю особою не зацікавився, і все відбувалось формально. Навіть ВЛК не проходив. Придатний. Але є одне «но». Військове звання – рядовий. Довго шукали і насамкінець визначили військову спеціальність за чинним на той момент нормативними документами. Писар. Навіть військового квитка не видали, бо не було бланків. Замість військово-облікового документу – клаптик паперу з печаткою військкомату. Давайте пофантазуємо. Припустимо, моє звільнення з органів внутрішніх справ відбулось на 20 років пізніше, у такий самий спосіб. У мене нема родини, набутого букету захворювань, відсутні зобов'язання перед дітьми. І тут батьківщина кличе. Я, ще рік тому перспективний офіцер з унікальними навичками і досвідом, маю піти у Збройні сили рядовим, копати траншеї і ходити строєвим шагом під керівництвом якогось піджака, який автомат Калашникова бачив по телевізору і лякається пострілів. В чому сакральний смисл ставити офіцерів поліції на військовий облік рядовими? У мене питання до усіх очільників Міноборони. Чому звільнених працівників поліції одразу системно не атестувати і не присвоювати військові офіцерські звання? Де мотивація? Чому досвідчений фахівець, колишній офіцер, має служити рядовим? Як довго ми будемо забивати цвяхи мікроскопом? Отже, моя найперша порада. Запропонуйте пенсіонерам поліції військові звання і посади, що відповідають їх освіті, досвіду і рівню підготовки. Це була лише моя особиста думка, яку, я впевнений, поділяють багато пенсіонерів органів внутрішніх справ. Мої вітання колишнім колегам з ГУБОЗ, ГУМВС міста Києва та Національної академії внутрішніх справ України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обіцяю ще багато юридичних порад і іншого цікавого контенту. З вами був адвокат Павло Белінський. Хай щастить!